Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину розкажуть журналісти редакції інформації. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Прокуратура відповідає на запитання громади. Знати, що цікавить людей та тримати в курсі своєї роботи. Саме для цього обласна прокуратура ініціює зустрічі із представниками громадських організацій. На останньому зібранні активісти цікавилися станом справ із комунальними тарифами, мобілізацією військовозобов'язаних та вільний доступ до індивідуальних кримінальних справ.
Свій такий упереджений, звичайно, висновок.
Контролювати роботу міської влади, правоохоронних органів та вчасно реагувати на порушення та зловживання посадовців.
Але хочу сказати, що це неправда.
Цього чекають від прокуратури представники громадського активу краю.
Прокуратурі області запит, на який було спільно з вами одне.
Про це, зокрема, йшлося і на зустрічі з керівниками обласної прокуратури. Одним з перших активісти підняли питання комунальних тарифів.
Значить, одно
Громадськість Ужгорода дуже зацікавлена, чи перевірялася прокуратурою підняття тарифів на воду, на маршрутки. Зараз ми знаємо, що будуть відключати електроенергію на 2 години. Чи це законність вами перевірялась?
Як повідомили у прокуратурі, перевірка економічної виправданості тарифів не входить до компетенції обласного відомства.
Ми ініціювали перевірку цих тарифів дійсно за зверненнями громадськості представників. Триває судовий розгляд, по його результатах можна буде сповістити про прийняте рішення і дати відповідь на питання щодо законності того розміру тарифів, які там були. Що стосується міста Ужгорода, наразі такої перевірки, наскільки мені відомо, прокуратура міста не проводила.
Крім іншого, учасників зустрічі цікавило, як прокуратура контролює процес мобілізації військовозобов'язаних. Відомо, що з числа переселенців зі Сходу на обліку у військкоматі перебуває усього 16 осіб.
після тієї моєї доповіді в нас є всі заступники там. Це питання у нас повинні займатися і акцентовано увагу військових комісарів, щоб вони чітко разом з міграційною службою відслідкували ці моменти і вжили всіх можливих заходів, передбачених законом, щодо поставки цих людей на військовий облік і, відповідно, щоб їх виписувалися їм, так скажемо, як в народі кажуть, повістки і вирішувалося питання про призов їх у регулярні військові частини.
У прокурора запитали, яким чином дізнаватись про роботу органів прокуратури, про індивідуальні справи та окремі провадження. Активістам запропонували подавати запити щодо конкретних проваджень через консультативну раду при відомстві.
Ужгород знову серед лідерів за рівнем забрудненості атмосферного повітря у Західній Україні. За результатами дослідження, у липні та серпні концентрація небезпечних речовин у повітрі вийшла за допустимі показники. Зокрема, фахівці виявили значне зростання оксиду вуглецю, пилу, оксиду азоту та формальдегіду. Концентрація останнього в обласному центрі вийшла на недопустимий рівень. Що є причиною такого забруднення та який вихід із ситуації пропонують науковці та екологи, далі у сюжеті. Вінниця, Луцьк та Ужгород – міста із найзабрудненішим повітрям в Західній Україні. За результатами спостережень, які щодня проводять в Ужгороді, отруйні речовини в повітрі перевищили всі допустимі норми.
По формальдегіду, на жаль, іде ріст. Причому він у липні місяці і в серпні теж вийшов уже на рівень, от за показниками забруднення атмосферного повітря, які встановлені Міністерством охорони здоров'я, він вийшов на недопустимий рівень забруднення і по ступеню небезпеки небезпечний, тому що в нас пішло перевищення в серпні у 6 разів.
Отруйна речовина формальдегід несе серйозну загрозу для здоров'я ужгородців, наголошують фахівці.
Формальдегід має значний вплив на імунну систему, на органи дихання, може визивати астму, може визивати онкологічні захворювання. Так що я би хотіла звернути увагу, що потрібно приймати якісь міри для того, щоб зменшити цей рівень забруднення.
Громадські діячі та науковці називають кілька причин, через які забрудненість атмосферного повітря в Ужгороді зростає з кожним роком. Це накопичення автотранспорту, небезпечні викиди та запиленість доріг. Щодо останнього, Ужгород є найбільш запиленим містом у Західній Україні, наголошують науковці.
Основним джерелом забруднення – це пил, на ядра якого накопичуються всі види забруднюючих речовин. По запиленості ми лідери. От. Лідери в основному тому, що у нас дуже погані дороги. Ви знаєте прекрасно, і кожен ужгородець це знає, дуже погано. І при розгонах, торможенні, на ямах йде залпові викиди цих забруднюючих речовин.
Ще одна причина забрудненості – недостатня кількість зелених зон та відсутність газонів в обласному центрі, кажуть екологи. Крім того, важливу роль відіграє географічне розташування міста.
Важко повірити в дані, що у нас більше забруднення, ніж во Львові. Давайте вникнемо. У них 70% днів з вітром більше 3 метрів в секунду. Львов на горбах весь. У нас наоборот, 30%, 70% винуват штиль, і лише 30%, приблизно 30% вітер. І оцей штиль, оце і є та яма, в якому оцей бруд утримується і знаходиться в звешеному стані.
Рівень забрудненості повітря в житлових районах обласного центру значно більший, ніж у промислових зонах. Такі показники фахівці пояснюють напрямком вітру, котрий в Ужгороді є незмінно південно-східним.
Тому що у нас в основному йде по середньодобових концентрації перевищення.
На Закарпатті відкрили перше професійне приміщення для занять айкідо. Тричі на тиждень цим бойовим мистецтвом мають змогу займатися і дорослі, і діти. Наразі в краї вже діє з десяток подібних клубів, але такого приміщення ще не було. Ремонт залу зробили за кошти Закарпатської федерації айкідо. На оформлення сучасного приміщення витратили 40 тисяч гривень. Наразі Закарпатська федерація айкідо «Сінаджо» налічує близько 300 членів. Серед них діти від 4 років та люди старшого віку до 62. Одне заняття цим бойовим мистецтвом триває 1,5 години.
Багато японських дисциплін, вони є дуже такими точними, тому людина, яка займається в тому числі айкідо, вона мусить, тобто її дисциплінує ця дисципліна, тому воно корисним є, і, ну, как би і розумово, і, ну, і фізично людина розвивається. І також вона має свою філософію у самій назві айкідо, оскільки у нас складається з трьох іерогліфів: це гармонія, енергія і шлях. Тобто ці іерогліфи і ці поняття, я думаю, вони самі за себе говорять.
І на кінець про новини спорту. Триразові чемпіонки України Ужгородські Карпати поповнилися новою гравчинею. Вчора у спортивному комплексі «Карпати-Арена» відбулося її офіційне представлення. Склад посилила досвідчена Ірина Компанієць. Більше у відео.
Гандболістка прибула в Ужгород 1,5 місяці тому і вже за керівництва Валерія Войналовича почала тренуватися з командою. Встигла побувати на зборах на Драгобраті та взяти участь в товариському турнірі у Польщі. Зізнається, що вже освоїлася в команді і готова разом з нею штурмувати українські та європейські вершини.
Мне нравится коллектив хороший. Мы все силы направлены на то, чтобы хорошо выступить в этом чемпионате. И будем стараться, конечно, играть на Еврокубках. Условия очень хорошие. И все-таки и зал, и все, что нужно для хорошей подготовки к чемпионату, то здесь все есть.
В Карпатах Компанієць гратиме всередині майданчика. Валерій Войналович бачить її на позиції півсередньої. За словами наставника, вона вміє грати ліворуч і праворуч. Зараз Компанієць разом з іншими карпатівками працює над ударами та вивчає нові тактичні підходи Валерія Войналовича.
Есть немножко погрешности по тактике, она немножко еще, потому что тактики очень много, мы сейчас будем ее просеивать, пересматривать еще, мы будем подстраивать уже так, чтобы это было именно под бьющего, то есть поджатие, чтобы она могла бросать, выведение ее на бросок. Мы сейчас на тренировках в этом направлении только и работаем. Работаем мы по 2 раза в день, очень хорошая атмосфера, после турнира вообще прекрасно, девочки сейчас уже готовятся, мы увидели свои грехи, Ну, грехи наши, в принципе, то, что мы после Драгобрата попали в игровую практику, не было, так сказать, технической подготовки. Ну, я думаю, что это все исправимо, и на чемпионат Украины мы выйдем уже с хорошим, так сказать, потенциалом работы. Почему? Потому что сразу же Кубки Европы мы играем здесь с англичанами, у нас нет времени просто расхолаживаться.
Наразі команда тренується два рази на день. Керівництво клубу планує організувати команді ще декілька спарингів. Зокрема, до Ужгорода мають приїхати на ігри команди з Румунії, Польщі та Словаччини.
На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо о 19-й. Вмикайте нас вчасно і заходьте на наш сайт tisa1.tv. Побачимось.